Доброго дня, шановні батьки та любі малята! Сьогодні у нас з вами малювання, а малювати ми будемо курчатко. Народилося курчатко, мами курочки малятко, тата півника синочок подає вже голосочок. Ой, який чудовий день! І весь світ немов казковий. Давайте розглянемо курчатко.
Подивіться уважно на курчатко. Що є у курчати? Так, голова, тулуб, крила, хвіст, очі, лапки. А що у курчатка більше за розміром? Голова чи тулуб? Так, тулуб. А що є у курчатка на голові? Так, очі, дзьоб. Скільки лапок має курча? Дві. Якого кольору курчатко?
Перед початком малювання ми розімнемо наші пальчики. Руки підійми, долоні покажи, привіт нам передай. Поплескай, долоні розітри, руки догори, руками помахай, чудово опускай. Ну що, малята, починаємо малювати.
Розглянемо, що нам потрібно для малювання. 4 серветки, фарба синього, зеленого, помаранчевого, жовтого та червоного кольору, пензлик, стаканчик з водою. Щоб почати, нам треба скатати кульки із серветок. Приготуємо наші серветочки. Скільки потрібно їх? 4 кульки із серветок. Так, і починаємо малювати. Беремо першу кульку, вмочуємо її в фарбу синього кольору і почнемо малювати хмаринки. Вмочуємо ще фарбу і притискаємо до паперу, притримуючи його рукою. І вийдуть гарні хмаринки в нас. Беремо другу серветочку, вмочуємо помаранчеву фарбу і намалюємо гарне сонечко. Притискаємо серветку до паперу. Ось яке гарне сонечко у нас вийшло. Зеленою фарбою ми намалюємо травичку. Мочимо фарбу, притримуємо аркуш паперу і починаємо методом штампування наносити зелену фарбу. Ось яка гарна травичка у нас вийшла.
Четвертою кулькою із серветки ми намалюємо курчатко. Серветку макаємо в жовту фарбу і починаємо малювати. Намалюємо голову нашому курчатку. Що більше? Голова чи тулуб? Тулуб, а голова менше за розміром. Тепер тулуб намалюємо більше коло. Ось голову і тулуб намалювали. Тепер за допомогою пензлика ми намалюємо дзьобик, лапки та очі. Фарбу занурюємо червоного кольору. Малюємо дзьобик гарний. Лапки. Скільки лапок у курчатка? Дві. І око намалюємо. Ось таке гарне курчатко у нас вийшло. Після закінчення малювання обов'язково треба вимити пензлик водичкою і витерти серветкою. Молодці!
Ось таке гарне курчатко у нас вийшло. Чекаю на ваші малюнки.